Різкі перепади атмосферного тиску і температури повітря восени можуть посилити симптоми серцево-судинних захворювань, викликаючи аритмію і дискомфорт в ділянці серця.
Навіть здорові люди, вони є чутливими до різних перепадів атмосферного тиску, перепадів температур. І це є нормально, тому що це живий організм, він так реагує. Особливої уваги, ну, варто приділяти пацієнтам, які мають хронічні захворювання. Це і захворювання, що стосується дихальної системи, це захворювання, які стосуються серцево-судинної системи, це захворювання, які стосуються нервової системи. Чому всі системи, вони взаємопов'язані між собою? І так як шкіра реагує на наш холод, на холод своїми змінами, які ми можемо бачити, так само на холод, на перепади того самого атмосферного тиску реагують наші судинки.
Критично важливо для людей з вадами судинної системи бути готовими зустрічати погодні коливання.
Потрібно збільшити контроль за артеріальним тиском, навіть якщо ви знаходитесь на постійній антигіпертензивній терапії. Потрібно загострити контроль над показниками рівнів цукру, якщо є проблеми з толерантністю до глюкози, цукровий діабет або предіабет. І дуже часто є потреба в короткочасній тимчасовій збільшенні дози або в корекції дози, в принципі, лікувальних засобів, які людина приймає.
Але і людям, які вважають себе здоровими, теж треба дотримуватися профілактичних заходів.
Дуже важливо загострити свою увагу на здоровому способі життя. Це в першу чергу норма у всьому. Це в першу чергу фізична активність. Це збалансоване харчування. Дуже часто ми чуємо слово дієта, але дієта – це не що інакше, як правильне харчування, збалансованість жирів, білків, вуглеводів, відсутність як голодання, так і переїдання, тому що всі крайнощі, вони призводять до якихось, скажімо, потім наслідків.
Аби запобігти судинним спазмам, необхідно уникати переохолодження.
Будучи в літі, в літі, в літі, потім в холод, ангіоспазми, скачки тисків і можуть бути перші прояви якихось захворювань.
Негативний психологічний та емоційний стан людини теж може зашкодити серцево-судинній системі.
Ми зараз живемо в складний час, в складний військовий час, коли всім тяжко. Дуже важливо підтримка друг один одного в цей складний час добрим словом, якимись, не знаю, вчинками, да, горнятком, та, теплої кави чи чаю. Це, це, ну, це важливо. Важливо підтримувати один одного. А що стосується десь, да, якихось індивідуальних речей, намагатися все-таки, все-таки розуміти, що все погане закінчується. Закінчується, все буде добре. Важливо себе підтримувати. Зараз міняється пора доби, подовжується ніч, більше темно. В темноті завжди розвиваються десь якісь елементи осінньої депресії. І ці. Для цього є дуже хороший спосіб, як цього, ну, скажімо так, намагатися прибити, пригнітити цю депресію. Це активний відпочинок. Спорт, біг, прогулянки, є можливість плавання. Це все допомагає змінити обстановку, відволіктися і е, щиро рекомендую кожному намагатися долучати цю активність до свого е, життя.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.